Пане Сергію, хочеться розпочати з найгарячіших точок Луганщини. Ми розуміємо, що на сьогодні це, мабуть, і сватово. Що відбувається там? Розуміємо, що всього не можна сказати, але з того, що можна, то ж яка ситуація на цей час. Ну, я б напевно об'єднав напрямок сватого Кріміна десь в один напрямок, але насправді е жорстокі такі бої е точаться якраз е з двох сторін. З напрямку Харківського, це е той, що ми вже проговорили, Сватого Кріміна. І другий напрямок це з Донецької області. це... Територія населеного пункту Білогорівка, чому так кажу територія? Тому що я б хотів нагадати, Білогорівка це той населений пункт біля Лисичанська, де одна з масштабніших ганебних операцій російськими загарбниками намагалась бути проведена. Вони хотіли зробити переправу через річку і зробити в білогорівці. Такі плацдарм. Тричі вони одну і ту саму річ робили, тричі їх там розбивали, і, врешті-решт, 100 одиниць важкої техніки залишилось ворожою там на території переправи. І біля 500 бійців ворожих наші захисники знищили. Але і до цього, і після цього територію населеного пункту Білогорівка почали просто руйнувати щоденними обстрілами, і досі їх обстрілюють. І це і артилерія важка, і танки, і авіабомби, і ракети. Чого там тільки немає? Тож на сьогоднішній день, на жаль, населений пункт Білогорівка просто вже не існує. Як село, там точаться достатньо серйозні бойові дії. Там наші сили оборони тримають позиції, вони навіть. Трішечки покращили їх і не дають можливості наступати якраз російсько-окупаційним військам. Що стосується сватівсько кремінського напрямку, то там навпаки, там успіх на боці наших сил оборони. Поступово, крок за кроком, вони звільняють Луганщину, проходить деокупація. І, в принципі, на всі намагання от наступи наших військових зупинити все стабільно, нічого не змінюється, і надалі потрохи просуваються наші війська. Не треба очікувати там якогось потужного прориву, тому що все ж таки російські війська встигли, в них було пару тижнів, вони встигли підготувати оборонні споруди і ретельно всю територію замінувати. Тож тут, в прямому сенсі, кожний метр Луганщини дається дуже дуже важко. Якщо говорити про наших людей, які опинилися тимчасової окупації зараз, що відбувається там, що з гуманітарною ситуацією, ми розуміємо, що на дворі вже зима, що на дворі мінусова температура, чи є у людей там е, такі необхідні умови, мінімальні опалення, світло, що з цим? Ну, е, територію Луганської області можна умовно розділити на три частини. Одна частина Луганщини була окупована ще в 2014 році, друга частина Луганщини була окупована без боїв таких потужних після 24 лютого, спочатку повномасштабного вторгнення. І є частина Луганської області, яку умовно можна так лінію провести від Креміної, Креміна, Рубіжне, Золоте Гірське, Лисичанськ і Попасна. Там 4,5 місяці. Проходила активна фаза бойових дій. Там деякі населені пункти, як Білогорівка, і вона не одна, і попасна міста. Взагалі перестали існувати внаслідок постійних бойових дій, внаслідок постійних обстрілів, В нас щоденно було ну просто тисячі прильотів. Різномасштабних, це від мінометів до потужних авіабомб. Там розбита вся критична інфраструктура, повністю зруйнована інфраструктура водопостачання, якраз Попаснянський водоканал, вся його інфраструктура знаходилась біля населеного пункту Білогорівка. І от там якраз вся система водопостачання, насоси, компресори, очисні споруди все знищено. Підстанції електричні знищені. Кремінська підстанція сучасна, дороговартісна і одна з кращих і потужних в Європі. Колись, коли зупинились на певний час Щастінська ТЕЦ, то Кремінська підстанція спокійно витримала все навантаження цілої Луганської області. Вона знищена на сьогоднішній день. Все, що стосується каналізації, все, що стосується газопостачання, ну стратегічно все знищено. Окупанти намагались щось ремонтувати, але це було більше для Просто відеокартинки якоїсь. Ми бачили, як вони підключають газ і хизуються тим, що ось вони газ підключили, хоча до вторгнення росіян це просто були звичайні побутові речі в кожного жителя Луванщини. Але вони картинку роблять. А що залишається поза картинкою? Після підключення газу, враховуючи те, що не було проведено ретельне обстеження всієї мережі, почали підриватись будинки і квартири, тому що внаслідок бойових дій просто пошкоджена інфраструктура. Що стосується води, то її намагались підключати так само до певних будинків. В містах великих всюди води немає, а вони навіть розконсервували свердловини. Коли були е, потужні бойові дії, то дуже багато загибло людей, і їх ніхто не забрав певний час. Це було літо: 32-34 градуси була е, спека, і, на жаль, е, ці всі Трупні такі речовини вони потрапили в землю, і люди почали хворіти, ті люди, які пили ту воду. Все, що стосується електрики, знову ж таки, кажу, що підстанції не відновлені. Десь по повітрю вони кидали мережу електричну, але зараз починаються морози. Люди почали просто підключати електрообігрівачі, Звісно, що мережа не витримує без підстанцій. Ну і ми бачили. Навіть сепаратистське відео, коли в дев'ятиповерхові будинки привозять машинами дрова, ми розуміємо, що ситуація вкрай жахлива взагалі. Що стосується сільської місцевості, там трохи легше, тому що все ж таки в них є пічне опалення домашнє в будинках. Єдина проблема складається і вона дуже величезна, в тому, що Дрова не заготовлюють так масово для людей, тому люди іноді просто йдуть в лісосмуги або в ліси і ріжуть дерева, ріжуть їх на якісь там вже невеличкі частини для того, щоб заготовити собі дрова. Люди підриваються, тому що територія лісосмуг і лісів дуже ретельно замінована. Пане Сурфі. Для нашого розуміння за вашими оцінками, скільки наших людей там залишається у таких умовах? По всій території Луганської області, яка була під контролем України після часткової окупації 2014 року, проживала раніше офіційно 650 тисяч жителів плюс. 200 тисяч переселенців. Хоча, по факту, з тих 200 тисяч проживало десь 1070. Тобто ми можемо говорити, що до 24 лютого на території Луганської області підконтрольної Україні проживало ну, десь 720 тисяч жителів. З них виїхало в евакуацію вимушено 320 тисяч. В різні вони поїхали напрямки, частково поїхали до Росії, частково виїжджали до Європи. Але більшість цих людей виїхала на територію України не окупованої, в різні області. Знаєте, в нас є такий вислів зараз, така теза, що Луганщина зараз повсюди, тому що в кожній області України є переселенці з Луганської області. Що зараз? Яка ситуація з виїздом наших людей за межі Луганщини? Чи є така можливість у них? Чи ситуація аналогічна, як, наприклад, ми знаємо у пункти на Васильівці у Запорізькій області, де окупанти, на жаль, вже місяць за місяць? Мені здається, вдалося виїхати чотирьом людям. Взагалі була можливість виїжджати жителям окупованої частини Луганської області в три різні напрямки: це через Дамбу в Харківську область після Бліцкрігу нашого то? Ця можливість вона зникла. Другий варіант той, що ви назвали, це Запоріжжя, але зараз він на стопі якраз з боку російсько-окупаційних військ. Третій варіант через безпосередньо вже Російську Федерацію. Але тут проблема в чому? Там є фільтраційні табори, іноді тримають людей тижнями. На от в цих таборах це перше. Друге, чоловіків не випускають в принципі взагалі. Єдине, як може виїхати чоловік такого якраз призивного віку, це тільки якщо десь якийсь хабар, і вони не маленькі. Іноді, ну от жінки, які приїжджали там до своїх міст. Подивитись що з їхніми там будинками чи квартирами кажуть, що навіть їх просто цивільних жінок тримали по декілька днів в підвалах, тому що вони дуже переймаються тим, щоб місцеве населення не передавало інформацію про розташування складів з боєкомплектом, про розташування казарм, про розташування штабів. Тому залишається тільки напрямок на Росію. Він а Ну, небезпечний, а, Б, це він в принципі дорогий і довгий, тому що їхати треба десь три доби. І коштує це, якщо порахувати квітки там через Росію до Росії і безпосередньо по європейським країнам десь від 300 до 400 євро. Не кожна людина може дозволити собі заплатити такі гроші, щоб виїхати з окупації. Ви сказали про фільтраційні лагеря. Хочеться трошки про цю тему поговорити. Ми знаємо по тим деокупованим містам, які повернулися. Ми бачили, які жахіття і тортури там. Робили окупанти з нашими людьми. Ми бачили наслідки цього, що відбувається на Луганщині. Окуповані. Можливо, у вас є інформація від місцевого населення, яке говорить про такі або катівні, або що відбувається у тих фільтраційних лагерях? Ну, треба все ж таки розділяти фільтраційні лагеря і катівні, які є, на жаль, на Луганщині так само фільтраційні табори вони знаходяться якраз на межі з. Між Луганською областю і Російською Федерацією, хоча дуже дивно, якщо вони визнали цю територію російською, то що що за межа, що за митниці, що за кордони. Але все ж таки є. Там ретельно перевіряють зв'язки, інформацію там в якихось гаджетах, заходять, забирають телефони, скачують навіть інформацію, яку видалили протягом декілька місяців останніх. Там є Різні там спеціальні люди підготовлені. Я не знаю, можливо, це е, працівники ФСБ, е, але вони дуже ретельно перевіряють кожну людину, навіть якщо це там не чоловіка, жінка, літня, не літня, немає різниці, якого віку. Що стосується катівень, то, на жаль, є в нас інформація про те, що на Луганщині є і такі е, заклади е, в окупантів, і люди, які туди потрапляють, то ну вони кажуть, що вони. Навіть в фільмах жахів не бачили такого, що там роблять з чоловіками або жінками. І перша інформація в нас така була ще з Рубіжного, коли ж е, ну, проходила якраз е, така активна фаза бойових дій, якраз бої, були бої за Рубіжне. Зараз вже є інформація така зі Старобільського району. Я можу, знаєте, узагальнити сказати, що. Ну от ми бачили е такі наслідки е і катівні там Бучі, Верпіні е в Ізюмі в різних е областях України. На жаль, ми скоріш за все побачимо таке і на Луганщині, тому що області в Україні різні, але руські окупанти вони всюди однакові. Щодо мобілізації примусової, яка, ми знаємо, була дуже активно розпочата у тимчасово окупованих територіях. Чи триває вона зараз, чи можливо вже є ситуація, коли не залишилось у кого вже мобілізовувати там? Мобілізація розпочалася ще до 24 лютого на окупованій тимчасово території Луганської області, і про це заявляв Гауляйтер Луганщини. Вона розпочинала спочатку і проходила навіть на вже окупований після 24 лютого території Луганської області. Вона проходила під такими ура-патриотичними гаслами, що от зараз ми тут всі звільнимо всі території, дійдемо до Києва, якщо не до Львова. І руський мір це чудово. Ця стадія пройшла. Почалась стадія, ну вона вже не працювала. Почалась стадія мотивації фінансової. Тобто робили оголошення про те, що є можливість заробити гроші, і люди, які хочуть легких грошей, будь ласка, оформлюйтесь там в армію, йдіть воювати і заробити величезні кошти. А потім ми бачили таку еволюцію стадію, коли обманом вже набирали. Війська, тобто були оголошення, що до прикладу комунальне підприємство там якогось міста або селища потребує водіїв, до прикладу, або якихось інших там професій з великою зарплатою для сьогодення. Люди приходили, оформлювали документи на наступний день їм приносили повістку і забирали. До цих окупаційних військ. Зараз це, ну ми бачили ще етап, коли вони проводили псевдореферендум і вони ходили просто в кожну, там будинок, в кожну квартиру заходили з озброєними чоловіками в військовій формі і так само вручали повістки людям. Зараз вже дуже багато блокпостів стоїть на території Луганської області. І кожний автомобіль, який проїжджає, його зупиняють. Якщо там є чоловік, то йому можуть вручити повістку. Тобто, зараз навіть місцеві говорять, що це вже не ЛНР, а ЖНР, тобто жіноча народна республіка, дуже мало чоловіків залишилось, і вони приховують свої втрати. Вони зачасту просто не забирають трупи з поля бою, тому що, ну по перше, щоб не створювати соціальний такий вибух і напругу всередині окупованих територій Луганщини. По-друге. Щоб не виплачувати кошти, які вони обіцяли, наскільки активно працює у, на Луганщині рук супротиву? І наскільки результативно, на вашу думку? Ну, я вважаю, що результативно, відповідно і активно працює, тому що, знаєте, дехто кажуть, що ну, от там навіть легкі такі речі, як листівки розклеїти щодо там, колаборантів, що ми там, вас знаємо, фіксуємо, або щодо призову, або щодо псевдореферендуму. Але це все смертельно небезпечно. Навіть на дереві повісити якісь arco Це вже смертельно небезпечно. Не дай Боже, якщо людину спіймають з такими е, листівками, ну це буде величезна проблема, якщо не смертна А, е, В кращому випадку просто людину обміняють потім, тобто візьмуть її на, на обмін. Е, потім ми бачили, як е, підриваються чомусь якісь машини з колаборантами. Ми бачили, як е, хтось відео, як хтось підпалює е, штаби окупантів. Ми ми бачили, як підриваються залізничні колії. Ми фіксували спалення розпідільчих шкафів на залізничні колії, і що потім зупиняло логістику на залізниці до тижня. Ну, тобто, партизанський рух він працює, працює достатньо активно і вдало. Реально люди нам дуже допомагають в нашій боротьбі з цими окупантами. Дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги. Прошу ваші питання. Якщо вони є, представляйтеся у мікрофон. Доброго дня, Ольга Опанасенко Ґранформ. Скажіть, будь ласка, днями стало відомо про зникнення двох волонтерів британських на Донеччині. Чи діють іноземні волонтери гуманітарні на Луганщині? І про які цифри, якщо так йдеться, і як гарантується, забезпечується їхня безпека? Дякую. Дякую за запитання. Ну, ми, в принципі, знаємо майже всіх волонтерів, крім тих, хто? Так, випадково, але або тут і зараз вирішив поїхати саме там до нас. Це не так ти просто зробити, тому що в нас поки що навіть на деокупованих населеннях пунктах на території йдуть постійні ну прильоти, обстріли, і це реально смертельно небезпечно. Тому в нас їздять в основному. Ті волонтери, яких ми знаємо, це не іноземці. Але іноземці з нами так само працювали. Зараз на території Луганської області ну, стабільно працюють виключно наші волонтери. Що стосується безпекової складової, Ніяк не можна забезпечити суцільну безпеку, тому що ну, дивіться, в нас максимальна зараз кількість людей, яка проживає в населеному пункті нещодавно деокупованому, це 146 людей в Невському, в інших населених пунктах 20-30 по різному, але не більше. Іноді навіть 4 людини просто проживають. Не можна забезпечити якусь безпеку, тому що от ми приїжджаємо туди і там відбуваються прильоти. Це може бути важка артилерія 152-й калібр, дуже смертельно небезпечна, яка просто прошиває навіть легку броньовану техніку. І такі ракети, як С-300. Як можна захистити від 300-ї ракети? Вона коли вибухає, то там дира така в землі десь на 5-6 метрів заглибшки, і радіус десь 10 метрів, розлітаються в, ну, тисячі просто осколків. Тобто, так Таку якусь безпеку зробити неможливо. Я спілкуюсь з нашими волонтерами. В них машини це розхідний матеріал. В них колеса це розхідний матеріал. Навіть ми, от, скільки раз їздимо, ми кожного разу повертаємось з тих населених пунктів де окупованих, ну плюс-мінус, мінус одне колесо. Тому що постійні обстіли, постійно десь осколки лежать. Їх не можна прибрати. Це просто нереально. Тому про безпекову Складову, на жаль, говорити не можна. Навпаки, можна говорити про те, що кожний волонтер, який навіть хоча б один раз приїхав, привіз гуманітарні якісь вантажі або забрав, евакуював людей, ну це просто герой. Тому що кожна людина, яка заїжджає на цю територію, вона ризикує життям.